Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. В Черкасах розпочався опалювальний сезон. Про його початок та все, що він показав, ми говоримо сьогодні з директором комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго» Павлом Карасем. Наші вітання, пане Павле.
Добрий вечір.
Вже, як ви вже чули, опалювальний сезон практично він у нас вже почався. Як ви оціните його початок? Чи все вам вдалося врахувати протягом підготовки до нього?
Опалювальний сезон розпочався. Ми готові до зими. Максимально врахували можливі ризики. Попереду зима, попереду робота, підприємство готове.
Є вулиці, будинки, можливо, райони, де ще немає тепла?
Декілька будинків, це пов'язано, по-перше, із поривами, які виникли під час запуску опалення. Завжди так буває, коли запускається опалення, виникають пориви при запуску. Більшість цих об'єктів получать тепло сьогодні, завтра, один будинок післязавтра в суботу.
Ну, школи, лікарні, дитячі садки, такі.
Школи ще не підключені, будуть підключені в суботу, в понеділок.
Зрозуміло.
В них канікули, тому потреби в теплопостачанні шкіл не було.
Це таке полегшення для вас в деякій мірі.
Ну,
Можна. Ну, хоча б маленьке. Ви буквально вчора зверталися до керівників ОСББ з закликами все-таки включити тепло, тому що зараз, так би мовити, йде про економію. Ви розвінчали ці поняття про цю економію, коли в будинок не подається тепло. Чому важливо, щоб будинки були з теплом зараз?
справа в тому, що будинок, коли з теплом, то немає потреби мешканцям використовувати інші засоби обігріву, такі як кондиціонери чи домашні калорифери, УФО-обігрівачі. На сьогодні при економії електричної енергії це надзвичайно важливі дії. Тому ми просимо включити максимально опалення в тих закладах і в тих будівлях, де воно не включене, тому що проблем із дефіцитом газу і теплоносія немає, є проблема з дефіцитом електричної енергії. Тому є рішення міського штабу цивільної оборони про те, що ті будинки, які не включать опалення найближчим часом, будуть обмежені в електроспоживанні. Тобто не повинно місто страждати від відсутності електричної енергії саме від тих будинків, які не підключають опалення і перебирають обсяги електричної енергії.
А як це буде обумовлено, що будинок обмежується електропостачанням?
Ми подамо дану інформацію на Черкаський міський РЕМ, і РЕМ зробить відповідні заходи.
Ну, це законно?
В умовах військового стану так.
Зрозуміло. Яка частину фонду, от, який ви зараз опалюєте, ну, виробляє енергію, ну, отримує енергію за допомогою газу?
Житловий фонд практично весь. Бюджетні установи десь на процентів 60.
От початок нинішнього опалювального сезону, от він не змінив вашу думку і от ваше переконання, ви неодноразово його висловлювали, тому що отримувати теплову енергію від газу все-таки дешевше.
Звичайно. На сьогоднішній день, поки держава дає прямі субсидії і субсидує вартість природного газу для опалення населення, найдешевшим ресурсом для опалення населення є природний газ. І це не думка, це факт, це економічне.
І це не вплив війни.
Це не вплив війни, це вплив державної політики, яка субсидіює дешевий газ для населення і для опалення населення.
Ну, у вашій системі от є об'єкти, які ви переводили на інші джерела, ну, отримання енергії. Тобто це не буде масово у вас.
Ну, дивіться, ситуація наступна. В бюджетні установи є сенс топити за рахунок твердого палива. Тоді як населення економічної доцільності на сьогодні немає. Газ значно дешевше. Газ дешевше тріски деревини, газ дешевше пілети, газ дешевше рідкого палива. Тобто газ для населення коштує 7420 для комунальної теплоенергетики і 8 тисяч гривень для населення. Тобто це, ну, це ціна, яка дотується державою, і це дуже дешева ціна на сьогоднішній день.
Який зараз тариф і які в нього взагалі він перспективи має?
Тариф, відповідно до закону, населення буде сплачувати такий, який сплачували протягом опалювального періоду минулого року.
Тобто до кінця опалювального сезону він не зміниться, так?
Він не зміниться до завершення війни, плюс 6 місяців після війни.
Скільки електричної енергії виробляє ваше підприємство і от враховуючи зараз наші проблеми з електропостачанням, взагалі, які потреби може покрити ця кількість?
Ми виробляємо десь близько 4 МВт електричної енергії на годину. Ми повністю покриваємо свої потреби і десь ще близько 2 МВт ми продаємо на енергоринку, коли в нас її купляють, тому що ситуація теж цікава. Начебто, з одного боку є дефіцит електричної енергії, а з іншого боку на енергоринку не завжди її можна продати.
У нас же єдиний енергоринок.
Так.
Це технічні проблеми зараз в зв'язку з...
Ну, це проблеми, пов'язані з функціонуванням самого енергоринку, тому що енергоринок на всю Україну, і, наприклад, є години, коли в Україні дефіцит електричної енергії немає. А, наприклад, через дії ворога є дефіцит електричної енергії, наприклад, в Черкасах.
Але так як ринок, він загальноукраїнський, це накладає свої проблеми. Пробуємо з цим якось боротися, переходити на інші моделі ринку. Ми працюємо і виробляємо електричну енергію для мережі.
Тобто можна говорити, що зараз нинішні перебої з електричною енергією, вони не впливають на діяльність вашого підприємства?
Ні, я не можу так сказати по тій причині, що вони дуже сильно впливають, тому що наші об'єкти розташовані не тільки, ну, ми своєю електроенергією забезпечуємо котельні. І то нам для роботи, для того, щоб продавати електричну енергію в мережу, потрібно бути синхронізованими з мережею. Тобто обов'язково повинна бути напруга в мережі, щоб ми додатково дали свою електричну енергію. Це, з одного боку, це начебто невеликий обсяг, ми зараз надаємо при існуючих обмеженнях електричної енергії, ми надаємо там кілька процентів електричної енергії міського споживання, але все-таки це дозволяє
Ну, допомога є суттєво.
допомагати. Да.
Да. Ну, зараз все може статися, як кажуть, не буду <laughs> на відслух цього промовляти. Чи готові ви технічно лагодити об'єкти свої інфраструктури?
Так, розроблені відповідні плани, закуплений запас запасних частин, запас відповідного обладнання. Ми готові. Розроблені схеми стосунків і переключень. В нас фактично 100% запас по потужностях. Ми готові перемикатися, готові забезпечити теплом. Я все-таки сподіваюся, що нам вдасться зберегти систему централізованого теплопостачання, ми будемо надавати тепло. Хоча я не можу повністю гарантувати, що не будуть якісь локальні проблеми по локальних котельнях, тому що ворог підступний, ми не застраховані від ракетних ударів, від дронів. В таких випадках можуть бути локальні проблеми із теплопостачанням.
Пане Павло, повертаючись до питання обов'язкового включення тепла в будинки, виникає питання, чи всі, скажімо так, чи багато будинків, об'єктів, які не уклали з вами угоди на теплопостачання?
Питання не в угодах, угоди укладені. Питання у так званих актах готовності до зими, тому що теплоносій, відповідно до існуючих правил, подається при наявності відповідного акту, що будинок готовий прийняти теплоносій. На сьогодні залишилося близько десятка житлових будинків, які такі акти не надали.
Скільки у них часу є?
У них часу немає.
Немає вже.
Відповідно до існуючих правил, вони повинні були надати ці акти до 1 вересня. Тобто це вже грубе порушення з боку керівників відповідних ОСББ.
Ну ви ж їх будете розглядати, якщо будуть?
Ми розглядаємо їх буквально, наприклад, сьогодні ми отримали акт, завтра ми включаємо будинок.
У вас все оперативно все було.
Но без акта я включити будинок не можу, тому що це неможливо юридично. Я ж не знаю, що всередині будинку. За будинок відповідає управитель чи ОСББ. Відповідно, наприклад, коли там проводиться ремонт, зняті батареї, розгерметизована система, я подам теплоносій і залию будинок. Тобто я буду за це нести відповідальність. Без такого акта, без акта готовності я будинок не підключу до системи централізованого теплопостачання.
Пане Павло, на сам кінець. Допускаємо, що, можливо, не всі вас зрозуміли стосовно, я маю на увазі і керівництво ОСББ, і люди, які проживають. Будь ласка, маєте можливість звернутися і коротко пояснити, чому обов'язково зараз важливо, щоб в будинки було подано тепло, що буде, якщо цього не буде зроблено, і які, скажімо так, шкоду буде нанесено нам.
Ну, справа в тому, що я не заперечую ситуації, щоб будинок економив тепло.
Будь ласка.
Я за економію. У нас всі технічні можливості стосовно економії тепла у нас на підприємстві наявні. У нас спеціальне обладнання, яке дозволяє економити тепло, коли будинок прикручує споживання. Але ситуація, коли будинок не вмикає опалення взагалі, вона неправильна. По тій причині, що це призводить до перевитрат цим будинком електричної енергії. Людям дискомфортно, вже достатньо холодно, сиро. Люди вмикають додаткові обігрівальні прилади, кондиціонери, обігрівачі і таким чином здійснюють перевитрату електричної енергії. Так як нагрівальні прилади дуже багато беруть електричної енергії, ця перевитрата електричної енергії дуже болісна в цій ситуації, коли в нас через дії ворога, через обстріли, у нас не вистачає електричної енергії в місті. Тому в мене велике прохання всім закладам ввімкнути опалення. Будь ласка, подайте ті необхідні документи на ввімкнення опалення, а хто документи подав і просто не вмикає опалення, будь ласка, вмикайте, щоб не перевикористовувати електричну енергію. РЕМ обіцяє впроваджувати досить жорсткі заходи обмеження по тих будинках, які будуть перевикористовувати електричну енергію. Ці будинки будуть на тривалий термін відмикатися від енергомережі.
Дякую вам, що прийшли до нас. Це був Павло Карась, директор комунального підприємства «Черкаситеплокомуненерго».
Навзаєм.
Сподіваюся, всі звернули увагу на заклик включати все-таки, подавати тепло в будинки, адже мова йде зараз не про економію. Ми перевитрачаємо електроенергію. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам, пильнуйте себе.